Колишні співробітники ОРІОНу вимагають повернути їм заборговану за цілий рік зарплату. Міліція обіцяє завершити до вересня основні слідчі дії у справі другого травня. А міська та обласна влада заявили про готовність продовжити проект врятування Куяльницького лиману. Це новини у студії, Максим Лінник. Вітаю. Ціна питання понад тридцять мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме проект врятування Куяльницького лиману. Труба завдовжки два з половиною кілометрів стане своєрідною капельницею у рятівній операції водойми. Роботи з відродження Куяльницького лиману стартували у листопаді минулого року. Нинішня міська і обласна влада їх продовжить. Подробиці у сюжеті.
Перекачати воду з Чорноморського залива до вмираючого лиману. План порятунку не дешевий, але вчені знайшли, як зберегти гроші. Аби зменшити витрати на проект відновлення лиману, було вирішено використати вже існуючий трубопровід. Він з'єднає море і Куяльницький лиман в районі центральної алеї гідропарку Лузанівка. Раніше ця споруда використовувалася для зливу води в Куяльник із насосної станції «Північна». Щоб система запрацювала по-новому, потрібно добудувати близько дев'ятисот метрів труби. На думку вчених, такий крок не тільки істотно заощадить, але й прискорить рятування водойму. Трубопровід з метровим діаметром буде викачувати воду на відстані не менше п'ятисот метрів від берегової зони. Це найоптимальніший варіант.
Морская вода имеет соленость от двенадцати до семнадцати грамм на литр, то есть существенно на, на порядке, будем говорить так, ниже, чем та, куда мы собираемся ее подавать. Отсюда проблемы э, как таковой, серьезной проблемы, во всяком случае, в первых, по первых порах, естественно, не будет.
Подача морської води до Куяльника – це лише аварійний захід. Основним для порятунку лиману залишається розчищення русла річки Великий Куяльник. Її прісна вода дозволить підтримувати у нормі солоність лиману. Наступний крок – впорядкування усіх гідротехнічних та благоустрій захисних споруд. На думку міського голови Геннадія Труханова, при проведенні робіт необхідно враховувати усі ризики, аби при відновленні Куяльника не нашкодити іншій природі.
Для меня важно в первую очередь сохранение, восстановление Куяльницкого лимана, потому что я одессит, я вырос здесь, и семья моя э, пользовалась и ездили на Куяльницкий лиман. Поэтому, как для любого одессита, это, конечно, украинская, в то время союзная здравница имеет большое значение. Это наша достопримечательность Одессы. Поэтому здесь не обсуждается даже важность. Это первое. Второе, что для сегодня для меня было очень важно понять, э, посмотреть то место входа э, вот того сооружения, той трубы, которая будет наполнять Куяльницкий лиман. Это очень важно, потому что труба проходит э, по черте города, и мало того, она выходит на пляж на, в Лузановку.
Не знімається з порядку денного і питання відродження самого курорту Куяльник та надання лиману і навколишнім територіям статусу національного парку без права продажу та оренди землі. Вивченням цих питань більш предметно вже займається спеціальна робоча група. Створити її вирішили за результатами виїзної наради.
Я понял одно, что пока мы будем Тянуть, вычислять, делать экологические расчеты содержания соли в воде, обратную откачку и расчистку русла, мы можем потерять действительно Куяльник. Поэтому в первую очередь я бы хотел, мы создаем то, что было предложено, рабочую группу э, при обладминистрации, которую я возглавлю.
Не останню роль для збереження Куяльнику має відіграти і заборона незаконного вивозу піску із прилеглих до лиману територій. Аби зупинити браконьєрів, найближчим часом тут обіцяють створити пост ДАІ.
Крапки над «і» у справі Кривавої п'ятниці другого травня ще не розставлено. У місті й досі ведуться розслідування щодо складу злочину з обох сторін. Основна робота лягла на плечі слідчого управління в Одеській області. Долучилася до справи тимчасова депутатська контрольна комісія. Про чергове її засідання знає Катерина Чабан.
Події, які стались в Одесі другого травня, все ще на вустах кожного. Тимчасова комісія з розслідувань точних деталей назвати не може. Відомо тільки, що зараз під слідством більше ста людей. Перші суди на основі наданих доказів відбудуться вже в липні.
До конца июля две тысячи четырнадцатого года э, планируется направить, я предполагаю, что так и будет, в суд э, в части э, доказанного. Это примерно двадцать человек, э, из которых тринадцать пребывают под стражей. И до конца э, сентября две тысячи четырнадцатого года, до конца сентября две тысячи четырнадцатого года планируется отправить в суд э, остальных участников процесса.
Більшість причетних до масового злочину в Одесі обов'язково понесе покарання. Їхні особи вже встановлено, деякі з них знаходяться під вартою, а дехто оголошений у розшук. Слідство ведеться затяжно та важко, не вистачає доказів. Наразі встановлена лише точна кількість загиблих від падіння з верхніх поверхів будинку профспілок та їхні прізвища.
Причина смерти э, связана с повреждениями, которые были получены при падении с высоты. Вот это восемь человек. Вот все эти восемь человек были тщательно описаны, э, вот, начиная с одежды, э, там, наличия то, что было в, в одежде, с участием следственных работников.
Загальна кількість людей, які загинули під час масових заворушень на Соборній площі – шість осіб, на Куликовому – сорок дві людини, серед них сім жінок та сорок один чоловік.
Из этих, которые э, находились уже в доме самом, вот из места происшествия, вот девять человек, это э, причина смерти у девяти человек отравление угарным газом. Э, Это доказано лабораторными методами исследования. Дальше. Два тела, два человека погибло от ожогов тела, они поступили, э, они в больнице умерли, два человека. Далее, три человека получили сильные ожоги дыхательных путей и тела.
И тела, это три человека. Остальные пять человек – это ожоги дыхательных путей тела в комбинации с отравлением неуточненными газами, продуктами горения.
Слідство ще триває, навряд чи швидко закінчиться. Та громада потребує правдивої інформації. В соціальних мережах мало не щодня з'являються нові здогадки та припущення. Тож тимчасова комісія пообіцяла, достовірну інформацію про розслідування надасть в короткі строки. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Співробітники заводу «Оріон» вийшли на пікет під апеляційний суд області. Поки Феміда розглядає позов прокуратури про зняття з посади голови правління акціонерного товариства «Машинобудівне виробниче об'єднання «Оріон» Миколи Кущака, який попався на хабарі, люди вимагають повернення зарплати. Її нинішнє керівництво підприємства заборгувало за цілий рік. Як розвивалися події біля приміщення суду, розкаже Ілона Варава.
Справа розглядається в Одеському апеляційному суді, тому що суд першої інстанції позов прокуратури не задовольнив. Варто зазначити, на думку слідства, Микола Кущак за винагороду дозволив деяким особам розпилювати і вивозити з території підприємства залишки обладнання після багаторічного розграбування заводу.
Я представляю одного из членов э, пикета по поводу разворовывания одесского предприятия «Орион». Новый директор, господин Кущак, м, есть проверенная информация, он был пойман на взятке, но тем не менее отпущен нашими правоохранительными органами. Он э, вывез э, почти все оборудование, которое м, стоит, э, во-первых, оно государственное, стоит очень много денег. Очевидно, оно продано за бесценок.
Підтримати прокуратуру під будівлю суду прийшло близько двадцяти людей з числа колишніх співробітників підприємства, яким, за їх словами, вже більше року не виплачують заробітну плату.
Пришел Кущак, и начался террор, явный террор. Человек не платил вообще зарплаты никакой. М, с- Он пришел, по-моему, в августе, я ушел в октябре. За эти месяцы ни копейки, писал четыре часа. Вот. Увольнять я написал первое заявление, ну как, жить же надо. Написал первое заявление об увольнении в связи с невыплатой. Трудовую не отдавал. Вот, только напиши так, как я хочу. Ну, что нам делать, что как делать, надо же было как-то уходить. Это страшный человек.
Колись успішне підприємство завод «Оріон» зараз у занепаді. Окрім підлеглих, закликати Миколу Кущака до відповіді прийшов і колишній голова правління В'ячеслав Вишневський.
Он угробил до этого, я еще пытался что-то восстановить, а потом я ушел, и вот сейчас я услышал, что вообще, то есть он растаскал уже все, что там только можно было. Я, правда, не знаю, в каком состоянии сейчас завод, но похоже, что там вообще, кроме одних стен, уже ничего не осталось.
Підприємець, який орендував приміщення під С Т О на території заводу, переконаний, що за потурання Миколи Кущака в нього було викрадено майно.
Я снимал, арендовал помещение на территории Болгарская, семьдесят один.
Вот, на майские праздники у них там стояла своя охрана. У меня выломали стенку их охраны и обворовали С Т О на тридцать тысяч долларов. Вот, э, приезжала милиция с Ильичевского Р В Д, там смотрели все это дело, потому что все станки, оборудование было срезано турбиной при наличии охраны, которая находится у них на территории.
Сам Микола Кущак від спілкування з пресою не в прямому ефірі відмовився, а пікетникам заявив, що піде з посади тільки після того, як повністю відновить завод. За звинувачення власника С Т О керівник «Оріона» також відповідати не став. Що стосується судового засідання, то колегія суддів взяла перерву до понеділка для ознайомлення з доводами сторін. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Влада заявила про готовність зберігати та економити енергію. Щороку на розробку технологій енергоефективності витрачається велика сума грошей. Які напрацювання вже прижилися в Одесі, над якими проектами працюють нині, розкаже Катерина Чабан.
Енергетичні проблеми Одеси обговорили на Думській разом із німецькими експертами. Розпочали з найболілого – комплексної санації багатоповерхових житлових будинків. Це питання актуальне як для Одеси, так і для інших міст України, адже ситуацію дуже загострив газовий конфлікт.
Вы все знаете о тех проблемах в отношениях между «Газпромом» и нашей страной, причем эта проблема затяжная. И Украине уже давно необходимо было обратить внимание на более эффективное использование своих возможностей.
В країнах Євросоюзу вже діє низка технологій по збереженню теплоенергії та економії власних коштів. На думку німецьких представників, проблеми енергозбереження в Україні не одного дня. Вони накопичувалися роками. Вирішити їх можна, але робота буде ефективнішою, якщо міська влада буде працювати в комплексі з керівництвом країни. Варто зазначити, що певні напрацювання щодо збереження енергії в Одесі вже є.
Я очень рад, что программа, которая была инициирована депутатским корпусом и Павлом Вугельманом, не только нашла поддержку, но она была принята или признана, была принята и признана общественностью города как лучшая программа в данном направлении. У нас есть уже понимание, что нужно сделать в первую очередь.
Стан одеської міської інфраструктури в критичному стані, бо деякі райони не мають своїх котелень та місто втрачає сорок відсотків тепла. Найпроблемнішою виявилася Лузанівка, де найбільша тепловтрата. Але вже зараз влада активно намагається покращити життя одеситам. Завершена реконструкція підстанції «Артилерійська», розпочато будівництво підстанції закритого типу «Маразліївська». Задля економії місто почало переходити на світодіодні світлофори. Зі свого боку Геннадій Труханов пообіцяв докласти максимум зусиль та зробити життя одеситів комфортним. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
шістдесят чотири юні спортсмени приїхали позмагатися у другому всеукраїнському тенісному турнірі, який проходить в місті Іллічівську. Вікова категорія дітей від десяти до дванадцяти років. Турнір класу А триватиме п'ять днів. Гру дітей ретельно оцінюють професіонали. Тему продовжить Ілона Варава.
По чотири години занять тенісом щодня витрачають діти, аби здобути бажану перемогу. Така наснага та наполегливість притаманна не кожному дорослому. Проте юні спортсмени точно знають, заради чого стараються.
Хочу э, попасть в сборную Украины на данный момент, а в будущем пока не задумывалась.
Я хочу э, за- заработать титул «Большой шлем», это нужно выиграть четыре турнира э, «Большого шлема». Ну и хочу, конечно, быть хоть бы в пятерке или десятке в мировом рейтинге.
Більшості цих дітей вже є чим пишатися. Вони побували не в одному українському місті, а також встигли випробувати себе за кордоном.
В сборную попал в этом году, участвую, вот скоро будет сборы. Поедем в, в Румынию.
Ты уже был где-то за границей до этого?
Э, да, в Турции мы выступали со сборной, я, Ревенко и Штаков.
Выиграл У Т Т два года назад, был на мастерсе, тоже занял пятое место. Ну, много я чего выиграл.
На другому всеукраїнському турнірі в Іллічівську зібралися діти з двадцяти шести міст України. Це представники Києва, Хмельницького, Тернополя, Сімферополя, а також нашої Одеси, Южного та Іллічівська. Роботу дітей ретельно оцінюють професіонали.
А оцінити ці змагання дуже просто. Це до дванадцяти років цієї вікової категорії, мабуть, один з найсильніших турнірів, які проводяться в Україні. По ітогам цієї серії українського тенісного туру формуються збірні команди України, які будуть, і гравці, які тут будуть перемагати, вони будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях у Європі та у всьому світі.
Теніс вважається одним з найефективніших видів спорту. Займатися ним рекомендують у всьому світі.
Я вважаю, що починати треба десь років у шість, у сім, тому що не завжди у п'ять-чотири роки дитина розуміє, що від неї треба, що, що вона, ну, взагалі робить на цьому корті. Ну і не можна відбирати дитинство у дитини, хай вона ще пограється. Ось. А теніс – це зазвичай дуже динамічний вид спорту, який, у якому працюють усі групи мишць.
Фінал змагань заплановано на неділю двадцять другого червня. Переможці та призери нагороджуються кубками, медалями, дипломами та призами. Ілона Варава, Микола Приймак.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж шістнадцять гривень сорок чотири копійки. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять три копійки, а продає за три гривні сорок вісім копійок. Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю хвилину. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!